Як правильно їсти бліни з ікрою? Показую. Берете блінчик тонкий, від Mealtime, до речі, отак от раз, розвернули його. Ну от вам такий прям величезний, він не потрібен. Я, в принципі, отак от беру, одриваю отак от половинку. Чікс, хоп, хоп, мені треба пацієнт, навіть четвертушку. Беру, а де ложечка? Ой-ой-ой, боже мой, ну подготовки, ну ноль. Та я візьму цею. Есть Макар? Красава, боже, чорний плащ Макар. У нас розтоплене є вершкове масло. Отак от. Раз. Намазали. Потім берете червону ікорочку. Оп. Отак от. Отак. Сюди. Раз. Потім берете отак от, згортаєте. Так. Сабінка. А ну, давай. Открывай рот. <laughs> Хопа. Жуй. Сабина, надо глотать. <laughs> Блядь, нормально, ти испортила нам все відео. Тобі має бути смачно. <laughs> Ладно, сейчас знімемо нове, там, де професіонали.